Так, хочу подивитися просто поток для тієї людини. Зараз подивимося. Ця людина зараз відчуває ціле море почуттів. Але не забувайте, що свої почуття вас тривожать набагато більше, ніж почуття людини, тобто вашої пари, яку ви обрали. У вас зараз в житті відбуваються дуже цікаві і доленосні події. Можливо, ви хочете з кимось створити пару, але вам дуже необхідно пам'ятати одне застереження, що ви маєте обирати цю пару достойну. Тобто не бути аби з ким, не думати, що е, ідеальних людей не буває і потрібно згоджуватись на те, що є. Ще не було такого, щоб, е, щоб хтось був щасливий з тим, хто йому не підходить. Будьте дуже відповідальні до свого вибору.